Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні новій, Не забудьте пом'янути не злим тихим словом. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольні нові. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.